Як кроти у власній квартирі. У будинку на вулиці Охтирській в Сумах мешканці трьох поверхів не бачать сонця вже більше п'ятнадцяти років. Чому, знає Марія Бульдович.
За вікном грати та глуха стіна. Це не колонія і не зона. Саме так змушені жити мешканці будинку п'ятнадцять на вулиці Охтирській.
Ну и, конечно, ощущение, что ты в какой-то тюрьме. Глухая стена, ну, нельзя ничего не увидеть, ни погоду нормально. Ну и тяжело так жить, да.
Мешканці кажуть, не знають, чи законно тут з'явилась ця будівля, та й гадки не мають, що там всередині.
Ну ничего, стена серая, грустно, печально, поэтому э, мы не знаем, откуда эта стена выросла. Хотелось бы, чтобы ее не было.
Експерти розводять руками, слід провести офіційне розслідування.
Жителі повинні написати заявлення, що просимо провести перевірку щодо законності будівництва, чи, чи, ну, законності розташування е, споруди.
Мешканці цього будинку вже звикли до стіни за вікном. Лише маленькі діти іноді питають, коли ж буде сонце у їх кімнаті. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.